Луцьк відвідали студенти Національного університету «Чернігівська політехніка». Протягом трьох днів вони разом зі студентами Луцького національного технічного університету відвідували екскурсії, брали участь у заходах та розповідали про свої університети.
Війна відбирає в українських студентів найкращі роки спокійного життя. В Чернігівської політехніки не залишилось жодного вцілілого корпусу та гуртожитку, і хоч після перших вибухів минуло чимало часу, тривожність залишається й досі.
Розбудили від фрази батьків «Віка, вставай, на кордоні танки». Я така, які танки? <laughs> І все. І почалось, збираємо речі, але нікуди не поїхали, в рідному місті, в Чернігові пережили, залишилися. Страшно, також сиділи, щось там летіло, так трошки серце в п'ятки <laughs> пішло, а так нормально.
Сьогодні, коли почув, як полетів літак, ну, це пам'яталося таке. Але під час окупації сидів постійно вдома, о, і кожного ранку чув, ось як літають вже снаряди, ну, кожного ранку це було. І воно свистіло десь, і ну, воно краще, коли свистить, чим взагалі не свистить, тому що ну, вже реально страшно.
Зустріч студентів двох вишів розпочалась із знайомства та участі в театралізованій екскурсії «Романтика та містика Лучеська».
По-перше, хочу сказати дякую З С У, ми віримо в З С У. І дякую за можливість з такої далечі, з півночі України приїхати сюди і не потрапити ні в які халепи, в ніякі біди. І ми безпечно добрались сюди. І, звичайно, це чудове місто, архітектура. Ми були в замку Любарта.
День Конституції запам'ятається гостям патріотичним брейрингом, виставкою інновацій, акустичним вечором та студентським запливом в басейні спорткомплексу Ел Ен Те У. Також усі з задоволенням взяли участь в патріотичному флешмобі.
Прекрасних пару днів, які ми провели разом, ми з своєї сторони ем, орієнтували на дуже цікаві заходи. Цей час співпав з відзначенням Дня Конституції України. Відповідно, всі наші батли, брейн-ринги були присвячені Україні. І, мабуть, якщо ми говоримо про єдність України, треба про це не говорити, а треба це робити.
Два університети підписали меморандум про співпрацю, який дозволить створити внутрішню академічну мобільність, суміжні гранти та обмінюватися досвідом.
Наша сила в єдності. Дякуємо Луцькому національному технічному університету за запрошення і гостинно запрошуємо колектив студентів і викладачів Луцького університету до Чернігівської політехніки. А разом до перемоги!
Перед виїздом студенти обмінялись подарунками та отримали сувеніри на згадку від благодійників.
Дуже раді бачити і підтримувати такі проекти, адже важливо підтримувати студентство, важливо розвивати нашу молодь. Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» зі своєї сторони подарував подарунки і студентам нашого університету, і студентам Чернігівського університету, і побажали їм побільше їздити в гості один одного для того, аби ми, українці, назавжди залишилися єдиним народом.
Юрій Куцик, Дмитро Кудик, Мирослав Хотимчук для новин на часі.